До головної місцевої події року, відзначення 655-ї річниці Вінниці, залишилось 2 дні. Цього разу організатори вирішили зробити акцент на історії міста. Під час свята городяни зможуть побачити всі історичні події рідного краю. Журналісти «День за днем» вирішили поцікавитись у вінничан, що саме вони знають про історію Вінниці.
Що ви знаєте про історію міста Вінниці?
Ну, що вона утворилась, здається, в 1433 році на річці Буг, що тут була колись фортеця Івана Богуна і була битва на річці між поляками і військом Івана Богуна. І то, що ми перемогли.
Ну, во-первых, что ему около 650 лет. Ну, что еще? А в каком плане? Историческом?
Ну да.
Ну, всегда был украинский город. Играла роль то, что наша Винница когда-то была, пусть один месяц, но столицей Украины.
Якби я тут народилася, я, може, щось би пригадала так, а так як я тут, може, 20 років прожила, то так щось особливе, я так не можу нічого згадати.
Багато є катакомб в городі Вінниці, теж пов'язаних з історією. Ну що тут? Великий архітектор України тут, ні, Вінницької області.
Ну і з такого самого найближчого я пам'ятаю, як відкрився перший Макдональдс в Вінниці. Це було приблизно 5 років назад, і тоді ще морозиво ріжок коштувало 99 копійок, і це сама моя найбанальніша, мабуть, що згадка про наше місто.
Є декілька, напевно, якби легенд, як виникла Вінниця, що був князь, який, ну, в честь якого назвали місто Вінниця. Друге, якби то, що була річка Винниця, здається, текла, чи ну, тут текла річечка, і в честь цього назвали наше місто Вінниця.